Задля розвитку власної справи у бізнес-інкубаторі Івано-Франківська завершилися чергові курси для досвідчених підприємців та початківців. Навчально-практичний курс «Успіх у бізнесі» – це 144 години теоретичних та практичних занять, а також індивідуальне консультування з фахівцями-практиками.
Наші потенційні і діючі підприємці громади, це 20 чоловік, отримали необхідні знання, а що саме важливіше, індивідуальні консультації, практичний досвід, як покращити свою роботу, як диверсифікувати бізнес, як удосконалити, як, можливо, себе представити. І також кожен з учасників пропрацював свої такі, можливо, бар'єри з професійним психологом.
Курс традиційно прослухали як новачки у бізнесі, так і вже відомі бізнесмени громади. Для початківця студента університету нафти і газу навчання в бізнес-інкубаторі стало поштовхом до відкриття власної справи. Раніше, каже хлопець, неправильно розумів принципи роботи бізнесу.
Бізнес був це завжди щось поторгувати. Зараз я зрозумів, що необхідно виходити на певні об'єми, треба структурувати всю продукцію, яка в мене є, і зрозуміти, що я хочу взагалі, яка моя ціль, що навіть якщо ти ціль раді того, щоб заробляти гроші, як показує практика, вона недалекоглядна.
А от для відомого у громаді фермера Богдана Лучина курс «Успіх у бізнесі» відкрив нові можливості у розвитку вже існуючої справи.
Курси поставили якісь стереотипи, тобто на місця. Тобто я зрозумів, що десь кудись треба йти, рухатися. Ми деякі речі робили, але їх не знали, як вони називаються. Тепер ми вже розуміємо чітко всі деталі, що можна, як можна і як правильно це робити. Тобто основне – це правильно робити, не треба затрачати уйма часу, вчитися на своїх помилках, як можна просто послухати, зрозуміти, куди рухатися правильно. Ну, якийсь такий поштовх, то це як курс молодого бійця. Ці курси показують, що людина йде в правильному руслі або їй просто не треба займатися бізнесом.
Надалі бізнес-інкубатор лише розширюватиме теми навчальних курсів, каже ректор університету нафти і газу Ігор Чудик. Центр розвитку підприємництва вузу планує розвивати та доповнювати навчальну програму, щоби якомога більше і краще навчати підприємців.
Маємо вже кілька сотень випускників, і кожна чергова група випускників показує нам пізніше в практиці позитивні результати. Ми даємо можливість місту, області, Прикарпаттю і цілій Україні мати середовище для того, аби вчитися, поєднуючи всі ці освітні процеси з практикою, долучати до навчання і до послуг, пов'язаних з менторством, іноземних партнерів і відповідним чином збільшувати кількість сертифікатних програм.
Такі навчання у місті необхідні, впевнений міський голова Руслан Марцінків. У часі війни дуже важливо розвивати підприємництво.
Дуже важливо, що люди хочуть навчатися. Бачите, тут і діючі бізнесмени, і ті, хто початківці. Дуже важливо, що чим більше буде виробництва, чим більше буде підприємців, тим більше буде поміч і нашим військовим, і допомога містові у тих комунальних проблемах. Тому ми працюємо з різними університетами. Дякую рідному університету нафти і газу, який вже не один рік допомагає нам проводити такі програми. І ви бачите, що люди хочуть, багато є бажаючих, і ми також будемо продовжувати ці навчання.